<свяк> Джесіка! Це не смішно. Джес? <свяк> <говор> тут наче досі див'яності. Тут аж не люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь френду. Френдо, це клоун за такеток байпан. Він місцева легенда. Це ж френдо. Що це за хрінь? А, може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френду хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео. Це що, жарт такий? <плес> ФРЕНДО О, Джинджер. Ти щось здохла? Це так сумно. Скоро у кіно.